Так, всім вітання. Сьогодні двадцять сьоме листопада. Приїжджав в Київ на один день, щоб в Печерському суді мав відбутися суд по поводу того, щоб зобов'язати Генеральній прокуратурі, що порушили кримінальну справу проти судді, це у Львові, який на суді Остапа Стахіва мав би порушити, зобов'язати прокуратуру порушити кримінальну справу по факту того, що ми, Остап і допомагає, Остап з Жаном Новосельцевим допомагають мені розслідувати питання по поводу викривання корупції, особливо у великих розмірах. Вот. І Генеральна прокуратура затягує порушення справи, це тим більше, що мені на даному суді судовою охороною розбили телефон, там викручували руки, бо тому що е, суддя дуже нервував за того, що йому вказується видати письмові ухвали відповіді по поводу даного питання, але він настільки переживав і нервувався, що видав так усні ухвали, на яку як злі собаки відреагували, відреагувала ця охорона судова, тим, що викрутили мені руки, розбили телефон. Подав я оце в Генеральну прокуратуру. Суд Печерський трошки не може справитися з прокуратурою, їх зобов'язати прибути на засідання, щоб зобов'язати, ну, щоб відкрити кримінальну справу по даним фактам за такі протиправні дії, які там відбувалися. І е, воно це вже тягнеться почти місяць, отаке зобов'язання, яке мало би по триста третій відбутися за три дня. І завдячуючи е, таким е, якби непоганим е, порадам і моїм, і підписчикам, підписчиків надали мені певний алгоритм дій, як має все-таки відбуватися згідно закону про запобігання корупції, які би мали бути дії прокуратури. А дії би прокуратури мали би бути наступні, бо тому що мене і суддя вже Вовк в Печерському суді переконує трошки зворотньо. Таке враження, що вони не, не читають ці закони, а якось по-своєму їх трактують, бо трактують вони згідно суто ка пе ка, але є в ка пе ка такі дописи під іменно цей закон про запобігання корупції, це стаття двісті чотирнадцята частина дев'ята, де прокуратура зобов'язана при поступанні зразу, якщо при, в шапці преамбулі пишеться, що це подія е, трактується згідно закону про запобігання корупції, тому має виконуватися частина дев'ята. Також е, є така, такі статті іменно особливо для прокуратури, а для прокурорчиків. А прокурорчики, я кажу, це є якби е, Не посадовці, це є службовці, які би мали би в інтересах держави створювати захист в інтересах держави, а не просто собі щось надумувати, бо їм, як вони зазначають, вони не являються, бо вони собі щось там придумали. Тобто вони в першу чергу мають з'явитися на суд, де відстоюються інтереси держави. А от на мої суди ніхто не являється. І тут тому є такі підсказки, мені хороші надали. Це якщо оці прокурорчики не явилися, зараз, вибачаю, що я так не дуже уважно це все вивчив. Стаття дев'ята ка пе ка України, наприклад, говорить про те, що прокурор повинен діяти відповідно до принципів законності, справедливості та захисту прав людини. Відповідальність прокурора за порушення закону про запобігання корупції відбувається по таких статтях, особливо, особливо іменно що стосується статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу, завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Прокурор може порушити кримінальне провадження, якщо на вик-, на викривача подаються фальши-, фальшиві звинувачення. Тобто, от як на мене, наприклад, Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження. І на моїх колег, які також мені сприяють викриванню корупції, також відкриті кримінальні провадження, ну, явно надумані, бо тому що це все розвалюється, розбивається, там багато всього такого неординарного і роздутого, типу. Також є така стаття триста сорок третя Кримінального кодексу «Втручання в діяльність працівників правоохоронного органу». Якщо тиск чи переслідування на викривача здійснюють посадові особи правоохоронних органів, прокурор повинен порушити провадження за цією статтею. Якщо, статтею. Якщо прокурор порушує вимоги закону або не забезпечує захист викривача, це може кваліфікуватися як стаття триста шістдесят четверта за зловживання владою та службовим становищем, і розписується, чому там це відноситься. Стаття триста дев'яносто шість приховування злочину, дисциплінарна відповідальність прокурора. Також прокурор може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності, відповідальності Вищою, Вищою радою правосуддя за порушення законодавства чи класифікації професійної етики. Стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу перевищення влади або службових повноважень. Прокурор має забезпечити, щоб викривач був захищений від зловживання з боку правоохоронців, куди звертався, якщо правоохоронці органи, правоохоронні органи та суди ігнорують закон. Основні інструкції для захисту викривачів. Ну, тут звернення в НАЗК, я теж звертався, то марно все, це теж, як кажуть, шарашкина контора, яка нічого не виконує, Офіс Генеральної прокуратури теж так само мовчить. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну, туди ще поки не звертався, бо тому що, як кажуть, багато різних таких історій. Ну, треба, може, буде і спробувати, може, і щось поможе. Ну, кажуть, там цей Лубінець, там не якісь на нього не дуже відклики якісь нормальні. Ну, будемо пробувати, може, щось і напише, може, це дасть, але будемо звертатися, напевно, бо тому що пройшов фактично всі інстанції України правоохоронні, суди, і йдуть зриви засідань зараз, я от, хто слідкує за мною, може побачити, тому відповідних дій нема. Колег так само, як кажуть, пробують та, ті самі групи ес бе у і прокурорів переслідувати, тобто прокуратура не виконує належних функцій захисників державних інтересів. Тому будемо пробувати розганяти цю ситуацію в міжнародних інстанціях, тому що ці, от цей закон про запобігання корупції, корупції, він ратифікований на міжнародному рівні, і він зазначений, що якщо відбувається всередині країни дані правопорушення корупційні, такі от зухвалі, тобто покривання в сотні мільйонів гривень корупційної схеми всіми гілками правоохоронних органів. І також мені підказали теж підписчики, є такі стаття сота про боротьбу з піратством морського, законом про морськ, морського права, щось таке там, ну, треба ще раз повторити, біля рук немає, зараз біля себе немає цього закону. Це тобто боротьба з піратством, тобто всі країни, до яких, які, з якими ратифіковані оці договори, має сприяти тому, щоб розслідувати оці протиправні дії з піратами, отакими внутрішніми, бо тому що оці правоохоронні інстанції, які виконують, виконують функції державних органів, вони зараз вчиняють дії як дійсно пірати, бо тому що замість сприяти викриттю корупції, вони наоборот створюють такі зухвалі напади. Тому не зрозуміло, як з того виходити. І от будемо пробувати через оці такі закони, такі можливості. Тому будемо ознайомлювати обов'язково, що далі буде відбуватися, як будуть з нами взаємодіяти міжнародні організації. Бо тому що тут на теренах Батьківщини поки неможливо добитися якоїсь справедливості. Тому будемо висвітлювати, що відбувається далі і як виходить далі освітлювати і добиватися справедливості. Так що всім щасливо, до нових включень.